Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на рибалку, на нове місце. Не скажу, де це знаходиться. Ось такий невеличкий, бачите, залівчик. Ось, що тут клює, ще не знаю. Ось, але по виду дуже гарненько. Рибаки теж там сиділи. Не буду е, тратити время. Розлажуємося, прикормку будемо замішувати і забрасуємо. Так що дивіться, буде цікаво. Ще не знаю, яка тут глибина. Ось, ну кажуть, що нормально. Можливо, метра три-чотири є. Але не знаю, на, на якій глибині зараз ловиться. На великій чи на маленькій. Зараз все спробуємо. Прикормку буду брати оцей Grand Carp. Мені вона дуже сподобалась. Прошлого разу брав. Ось. Е, також буду додавати, о, звичайну кукурузку. Отак от, прям з усім зверху. О. І ось це все будемо зараз замішувати. Ми вже закинули по дві вудочки у нас. Я одна така фідер. Тут в формі такої пулі. Ось, щоб далеченько закидувати. А тут пружинки стоять. А ви далеко кинули? Метрів двадцять?
Метрів двадцять десь так.
двадцять метрів. Це у вас там по три крючка?
Да, по три крючка.
О, це шість. Так що чотири вудочки. Получається шість і три, дев'ять гачків. Ловити будемо на кукурузу. Кукуруза з опаришем. Є ще черв'як, але я не ціпляв поки що. Бо черв'як такий звичайний, дачний. Вчора накопав. Ну що, було вже пару покльовок, але, мабуть, щось маленьке. Тільки дип-дип і все. О.
Нема. Так дергануло хорошо.
Мабуть, мальок. Так що поки що нічого. Сидимо вже хвилин на двадцять. І нічого. Щось маленьке?
Не знаю. А, кущ. <laughs> А, я думав, рибина. Так, бач, трава пливла, блин, зацепила.
Ну, хоч водорослі є. <laughs>
Ага.
А так.
Таке, знаєш, тяжеле.
Я вже думав, там щось буде. <laughs> Що, щось є? О, так ви її за пузо взяли, чи що?
О, карась.
<laughs> Карасик?
Да.
Ух, він і малий, капець. Бачите, що відбиває.
А.
Коротше, за пузо взявся.
Так що, бачите, риба тут є. Хоч карасик, но є. От. Може, є і короп. Будемо пробувати. Бачите, щось таке єлі-єлі. Бух-бух і все.
Бач.
А, аналогічна ситуація.
Да.
Ну це теж карасик, да? Чи це не карась?
Да, карась.
Ага, да, карась. <laughs> Інтересно. Бачите, от таке на крючок не хоче, але коли підсікаєш, то сразу цепляється. Вирішив трішки порибалити на саму вудочку. Одну перев'язав на поплавок. Подивимося, може риба у берега, може хоч таких маленьких карасиків вийде наловить. Щось є або нема. Вітер такий є.
Есть, есть, есть.
О, опять за бочинку, наверное, да?
Не, за рота.
О, кара... Ну це вже побільше карасик, чим то. <laughs> Ну хоч такий. Хоч такий почав клювати.
Так, цей беремо вже цьому. То тут.
Ну да, вже треба відкривати садок. А то даром, що ми даром його брали? Друзі, перший карась.
Не перший, він третій, ну.
Ну, такий, що можна взяти. Це вже хоч щось. Знову покльовка. Тільки не у мене. Я сьогодні тільки знімаю. Ну, клювало сильно, так?
Да. Крупний.
О! Для цих місць це крупний. Ще й... Ну, це вже за губу, бачите?
І та й обидва загубив.
Так, риба є. То ми не можемо ловити, мабуть. А в мене щось і на поплавок не хоче, і на дальнячок не хоче. Може, не там я закидую, не знаю. Може, ви знали, знаєте тут місця, куди кидати? Ще щось тянуть. Карась. Ну, малий, да. Вообще. Ще менший, да? <laughs> А в мене щось нічого взагалі.
На корму.
Дивіться, і в мене клюнув карасик. Оце він великий. Я навіть не знаю, як такі розміри можуть клювати. Я витащив карасика невеликого. О, отак от клював. І тільки що тільки дип було. На вудочку не хоче клювати. Взагалі. Я вже перезабрався вже на тісто. Зараз пуфік поставив. Не знаю, якщо не буде, то вже пробую черв'яка кинути. Ну, на опариш клював. І тут на опариш взяв. Ну, якщо є маленький, значить і великий є. Хоча, як кажуть, може його тут прорядили.
Є.
Не, нема.
Що на поплавочну взяло. Покльовочка. Інтересно. Аж якийсь азарт з'явився. Може зараз і піде кльов. Як у нас приманка закінчиться, піде кльов. Міні-карасі.
Де?
Не, есть. О, за брюхо.
Запуз.
А, понятно що.
А, де?
Не хоче на крючок, так ви його за пузо.
Це вже третій.
Нормас. Вітер трішки менше став. О. Онлайн засняв. Щось є?
Єсть.
О. А я тільки сказав, що нічого не клює.
А може і не, єсть, єсть.
Мабуть, мале щось.
Щось мале, да. Воно велике не клює.
Ну, якщо тридцять грам,
Ого, ого.
це ще серйозний.
Ого.
Ну, бачите, точно такі самі. Це вони, а, манюсінькі. Але і такому раді. Коротше, друзі, перейшов чуть далі. Ось сюди. Бачу, тут рожок стоїть. Хтось ставив, не? Мабуть, тут і рибачать. Ось. Може, тут якась яма є. Або якісь ще там якась лінія. Ось, спробуємо. Може, тут рибка є. О! Такі, як ті.
Не знаю.
Чи може опять водоросль? Я поки там сижу нове місце.
Не, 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 єсть, єсть, єсть. А, це я його так задів.
О, це вже. А.
<laughs> Дивися, опять за поза воно тащиться, як этот самий.
Короче, каждый раз у вас все нове і нове все.
Да.
То за пузо, то за глаз. <laughs> Нормально. Але розмір стандартний йде. Нічого не міняється.
Японський.
Так, ну у мене поки що тут не клює. П'ю каву. Ось, то пару раз щось дибнуло на закидну. І все. Ось, мабуть, або зараз така погодка, що не хоче клювати, або тут його нема. Друзі, дивіться, спіймав біленьку. Значить, тут є ще й таранка. <laughs> Оце да. На вудочку поплавочну пішла.
І опять контент.
О! Ще один пасажир за пузо. Ні, цей більший трохи, мені кажеться.
Да. Опять контент.
Верх нога. А, звісно, тоді кажеться, що воно йде е, хороше щось.
Да, тяжелый, да.
Бо він як лопата тянеться. Та там нормально карасів ще буде, чуєте? Треба було сразу так ловити.
<laughs> Так нам було не викидати їх.
Угу.
І ще один за брюхо.
За жабра.
Цей мало маленький.
За жабра.
Коротше, сьогодні всі за брюхо були. Так, друзі, будемо шабашить, мабуть. От така вийшла рибалка. Приїхали за коропом, а наловили карасів. <laughs> Та не звичайних, а таких маленьких. Кому сподобалось, пишіть. А скоро буде ще інше. Всім пока.